Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу лотаринзький кіш з цибулею. Список інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. Почнемо. Для тіста візьмемо двісті грамів муки, пів чайної ложки солі, сто грамів масла та все перетремо руками або в комбайні. Потім додамо одно яйце, дві столові ложки води та замісимо тісто. Покладемо в пакет та залишимо в холодильнику хоча б на півгодини. Потім тісто розкачаємо та покладемо у форму. Далі зробимо вилкою дірочки, щоб тісто не піднімалося. Потім на тісто покладемо добре зм'ятий папір для запікання та висипемо на нього квасолю або рис, що вам не шкода. Випікаємо на сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Для начинки візьмемо двадцять грамів масла та підсмажимо двісті грамів сала з прошарками м'яса. Додамо чотири нарізані білі цибулі.
Посолимо, поперчимо, додамо трохи чебрецю, мускатного горіху, добавимо сто мілілітрів білого сухого вина та смажимо до готовності. У мисці змішаємо шість жовтків, сіль та сто двадцять п'ять мілілітрів вершків. Наповнимо цибулевою сумішу тісто, вильємо суміш жовтків, притрусимо трохи пармезаном та випікаємо на сто вісімдесят градусів ще двадцять хвилин. Кіш виходить дійсно дуже смачним. Цибуля, сало, хрустке тісто – це просто неперевершена комбінація. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!